В КАМ'ЯНЦІ-ПОДІЛЬСЬКОМУ біля е, пристінного корпусу старого замку проводять роботи із прокладання траншеї для блискавкозахисту. Це відбувається під археологічним наглядом і не даремно, адже під час робіт вже знайшли артефакти віком до шести тисяч років. Про ці і не тільки знахідки. Далі ПАВЛО НЕЧИТАЙЛО, це кандидат історичних наук, керівник Кам'янець-Подільської архітектурно-археологічної експедиції державного підприємства «Науково-дослідний центр «Охоронна археологічна служба» Інституту археології Національної академії наук України. Пане Павло, доброго вам дня і слава Україні!
Героям слава! Дякую.
Безпосередньо, дійсно, якщо говорити щодо необхідності саме археологів, зрозуміло, що вже знайшли певні знахідки, і це зрозуміло, але наскільки от тоді питання, наскільки тоді глибоко риють дані траншеї, якщо натрапляють на такі знахідки?
Дивіться, в чому цікавість, що на території Старого замку всі середньовічні шари і новочасні були десь в дев'ятнадцятому столітті, мабуть, при облаштуванні внутрішнього двору під потреби фортеці знівельовані, і все це кудись вивезено. І тому там зараз знаходиться такий передматериковий шар у західній частині замку, дуже щільно наповнений знахідками саме того часу, коли замку ще в нашому класичному розумінні не існувало. Це епоха трипільської культури і епоха раннього залізного віку, дев'ятого-восьмого століття до нової ери. Але що ще цікавіше, що в дев'ятому-восьмому столітті вже укріплення існувало, і в дві тисячі дев'ятнадцятому році ми з колегами виявили рів і вал цього часу з західного боку замку. Тому ці дослідження можна вважати продовженням довгої історії передісторичних етапів до писемних Кам'янецького замку, його території.
Як співпрацюють безпосередньо і науковці, і, до речі, робітники? Хто робітники, які виконують ці завдання, цю роботу?
Є під, є підрядники, це теж кам'янецькі хлопці, які давно, товариство «Гермес С», воно давно займається як підрядник реставраційними роботами в замку. Ми не перший рік співпрацюємо. І, до речі, хочеться сказати, що це якраз дуже гарний позитивний приклад і для інших громад області, тому що насправді область у нас велика, історичних містечок багато, але на превеликий жаль, далеко не скрізь виконується закон про охорону культурної спадщини, і в деяких містах і містечках ми жодного разу не проводили жодних наглядів за жодними земляними роботами, хоча в нас є і Ізяслав, і Старкон, є у нас і Ярмолинці, і Дунаївці, де такі роботи проводились, може, років десять тому назад. Тому звертаюсь до всіх О Т Г, де копаєте в історичних містах, не давайте, щоб ці безцінні історичні артефакти опинялись на смітнику, тому що побачити їх може тільки око археолога.
От, власне, про око археолога далі. Взагалі, ваша основна функція – ви наглядаєте, ви оглядаєте. Ну, тому що, знову ж таки, якщо говорити, що я безпосередньо знаю про роботу археологів. Я знаю про роботу археологів, от якщо говорити про розкопки, так, то це от міліметр за міліметром, це очищається і так далі. Основна ваша задача там зараз. Можливо, ви щось також копаєте, можливо, після того, як знаходите якусь знахідку, так, от те, от, що вже було знайдено. Що далі, який алгоритм дій?
Дуже вдячний вам, тому що мало хто цікавиться такими подробицями нашої роботи, і це дуже приємно. Е, е, ну, є два види археології. Це чиста наука, коли археоло-, археологи самі виїжджають на об'єкти, починають самі копати, самі досліджувати по своїй методиці. Але часто це буває охоронна археологія, коли комусь треба копати, а археологи наглядають. І якщо ми, ми дивимося, як копають інші, ми бачимо, що витягають з землі. Якщо ми помічаємо якісь сліди об'єктів, ми просимо зупинити роботи і далі копаємо за методикою. На превеликий жаль, не завжди виходить вийти за межі проекту. Якщо це траншея тридцять дев'ять на сорок сантиметрів шириною і на шістдесят глибиною, то ми не можемо зробити її двометровою. Для цього потрібні додаткові кошти, і часто в замовника їх нема.
Угу.
Тому ми просто фіксуємо все, що знайшли, якщо якісь є об'єкти, малюємо план чіткий, щоб колись хтось або ми, або наші нащадки могли прирізатися і дослідити це повністю. І що цікаво саме з цією траншеєю, що за проектом вона була шістдесят сантиметрів, але коли ми побачили, що там є дійсно цінні, надзвичайно цікаві знахідки, ми е, домовились на продовження договору з музеєм і докопали траншею до материка, до глини, вийняли всі цінні знахідки і засипали назад. Тому іноді трапляється і так. Засипали назад, бо їм по проекту треба глибину нуль шість, а ми прокопали метр, щоб вийняти знахідки.
Слухайте, ну а взагалі, а чому не можна тоді, от, власне, оскільки це історичне взагалі місце, чому не можна от здійснити такі повноцінні археологічне таке дослідження? Тому що вже ж знайдено, унікальні речі знайдені. Наскільки це дорого зараз?
Ой, ну ми будемо говорити, слава Богу, працюємо в рідному місті, я сам кам'янчанин, і будемо сподіватися, що знайдемо спільну мову з міською владою, і з музеєм, і, можливо, трошки поширше відкриємо деякі об'єкти. Принагідно покажу вам, наприклад, нашу суперчашу з голівкою бика.
Угу.
Сподіваюсь, буде видно. Бачите, це трипільська культура.
Так, це видно.
Дуже така класна річ, добре, що не роздовбана нічим, з недоторканого шару. І безліч цього матеріалу.
Угу.
Там весь дуже цікавий, яскравий.
Наскільки унікальні от такі от речі, які ви знайшли?
Е, Абсолютно унікальний, тому що, дивіться, навіть от досліджувались, ми знаємо, то, що відкривалась на території замку і трипільська культура, і чорноліська культура, але я продивився всі опубліковані матеріали, скажімо, от таких точно, як в нас, фрагментів посуду не було. Тобто розкоп копався за десять метрів від нашої траншеї, але там були зовсім інші об'єкти. Тобто ця траншея, вона більш ширше дає нам розуміння про той самий посуд, про мешканців цієї території, там, яка, які освоювали п'ять тисяч років назад або три тисячі років тому назад.
Угу.
І е, е, ще раз нагадаю, все я сказав, так? Здається, сказав.
Так, дивіться, якщо говорити безпосередньо про ту знахідку, яку ви продемонстрували безпосередньо тільки що, так? Це для чого використовувалося? Чи відомо її використання?
Ой, у нас є різні версії в науковців, тому що я сам не фахівець з трипільської культури.
Угу.
У нас, слава Богу, є тут молодий суперкласний фахівець Євгеній Ловінзон, я з ним консультуюсь з цього приводу. Боюсь помилитись в чому. Трипілля, воно дуже насичене символами, дуже насичене різноманітними знаками і всякими штуками, які досі люди не розуміють і не можуть інтерпретувати. Але коли археологи бачать щось яскраве, класне і незрозуміле, вони зразу кажуть, що це було щось культове, пов'язане з якимись релігійними культами. Ну і дійсно, ця тваринка, е, бичок, оцей коней у них не було, це була основна тяглова сила.
Угу.
Ну як, були коні, але не настільки розповсюджені, як у нас двісті років чи триста тому назад. Основна тяглова сила – це були воли. Велика рогата худоба давала і шкіру, і давала м'ясо, і давала молоко, на чому вони всі жили, і також була основною тягловою силою. Тому це для них було, ну, просто перпетум мобіле, вони на цьому жили, їздили і так далі. І це було та-, настільки включено в їх побут, в їх життя, що неможливо уявити трипільців без корівок. Тому їх так, вони є на посуді і скрізь.
Угу. Їх шанували безпосередньо настільки. Е, я знаю, що ще інші речі також були знайдені, навіть з якихось таких певних унікальних матеріалів.
Так, так.
Розкажіть про це.
Роги оленя, які занесли на територію замку для того, щоб робити з них або мотики, або ручки для різноманітних предметів. Також покажу вам дуже яскравий, гарний посуд. Бачите, не скажеш навіть, що йому там більше шести тисяч років уже, такий розмальований різними ангобами, фарбами трипільської культури.
Угу.
Дуже яскравий, атрактивний. Також Знаряддя з кременю, традиційні для трипільської культури, отакі от фрагменти сокирок.
Угу.
І сучасники одного першого історичного народу на території України, кімерійців, дев'яте-восьме століття до нової ери, суворий посуд, от такий з проколами, з наліпами, миски, горщики. І е, я його мало досліджував, теж консультуюсь з колегами. Бачите, от такий з врізним орнаментом, крутий, який вже в інтернеті багато хто бачив, е, такий от кухличок, кубочок.
Так. Угу.
І такого багато, на жаль, не все можу показати, не всю колекцію можу показати вам зразу тут в віконечко, в інтернет-віконечко. І сподіваюся, що до кінця року буде виставка, хоча б тимчасова, і всі, хто будуть в Кам'янці, зможуть побачити ці матеріали.
Взагалі, от кожна знахідка історична, так, вона свідчить про якийсь побут, відкриває нові сторінки історії. Що згідно цих знахідок ви відкрили? Які, можливо, нові висновки історії ви зробили і щодо Кам'янеччини, і щодо Хмельниччини, і щодо самого Трипілля, можливо?
Траншейка надзвичайно маленька. Це не наукові розкопки, це рятівні. Слава Богу, що ми знайшли таку велику колекцію посуду, яка, безперечно, доповнить і збагатить усі ті фрагменти, які були знайдені на Старому замку, починаючи з шістдесятих років. І вже нарешті, я думаю, завдяки допомозі преси, яка дуже допомагає нам висвітлювати ці події. Хоча на, насправді, ну, тридцять дев'ять метрів траншейка, невелика, не глибока, але бачите, скільки, скільки інформації. І е, я думаю, що вона важлива не скільки там масштабністю відкриттів, ну самі розумієте, траншейка невелика, треба великі розкопи, щоб щось розкривати. А в тому, що навіть у такій маленькій траншейці ми маємо безліч всього, що суттєво доповнює наші уявлення про старий замок. І просто от в інтернеті там подивитись, викладені вже безліч там фото цих всіх фрагментів, наскільки вони круті, класні і яскраві, наскільки вони не що, не просто якийсь аморфний шматок глини, а таке, що хочеться до нього доторкнутися, високоестетичні речі, яким шість тисяч років.
Угу.
І е, знаєте, це був е, тоді, от коли вони переселились, трипільці, а це перші були, хто освоїв територію Старого замку, тоді був важкий період е, похолодання, вони тікали від річок, вони змушені були жити на укріплених місцях, кажуть, навіть хтось їм загрожував. І, е, знаєте, починається все з невеликого черепка, отак людина побачила, о, класна посудина з головою бика. А потім це примусить її почитати всі ті розвідки, які є про ранній етап трипільської культури, всі ті дослідження, які проводились в Кам'янецькому замку. І, можливо, оці невеликі черепки будуть поштовхом для людей дізнаватись більше про старий замок. А інформації безліч і в Вікіпедії, і кожного року ми друкуємо звітні статті. Тому при бажанні, хто хоче в цю тему заглибитись, все є в інтернеті, в пе де еф, запрошую, дивіться, вивчайте.
Щодо, власне, одного із ваших колег, на думку старшого наукового співробітника відділу раннього залізного віку Інституту археології НАН України Олександра Мог... Могилова, якщо не помиляюся, отримані матеріали свідчать про контакти місцевого населення із синхронними культурами середньоєвропейської зони. Перше укріплення на місці старого замку звели саме вони.
Так, це нам дуже допомагає пан Олександр, він є блискучий фахівець і здавна досліджує пам'ятки саме раннього залізного віку на Дністрі. І це надзвичайно хайпово, що от на місці старого замку, прямо на місці старого давнього рову є рів, який дев'яте-восьме століття до нової ери, і е, перший цей історичний народ кімерійців, він був описаний як Геродотом, так і Гомером, що е, коли давньогрецькі герої, здається, Одіссей, він там припливає на берег з північний Понту Евксинського, дуже лякається, бо каже, сира, мокра погода, дуже тут незатишно, і живуть тут тільки е, дикі доїтелі кобилиць, а територія ця вся покрита туманом. Тобто це для античних людей було щось таке далеке, страшне, де живуть напівлюди, напіввовки. Але разом з тим ми бачимо, що були міцні контакти навіть з тою самою архаїчною Грецією.
Угу.
І що цікаво, більшість цього посуду має такий чорний лощений колір, який, як кажуть спеціалісти, на, наслідує деякий посуд архаїчної Греції. Тобто була така мода, вона пішла з Греції і через Балкани, через Дунай, знизу від Дністра йшла до нас. От як, як джинси, долари, так само і тоді певні тренди були в матеріальній культурі.
Угу. Тоді своя була цінність.
Так, так, так.
Де, чи вже плануєте ви безпосередньо, ви сказали, що може згодом побачимо її дійсно, цю колекцію повністю. Як би ви в ідеалі її уявляли, дану колекцію безпосередньо, можливо, з реконструкцією якихось певних речей? Зараз роблять якісь такі три де-панелі і так далі.
О, все залежить, наскільки ми спрацюємось з нашою владою, наскільки будуть ресурси матеріальні, тому що археологія – це в першу чергу матеріальні ресурси. Це все час людей, це все робота, ті ж самі реконструкції, гіпсування і так далі.
Угу.
І в ідеалі я би бачив один з залів того самого пристінного корпусу, щоб він був заповнений повністю цим доісторичним періодом, е- на замку, щоб там було безліч цих матеріалів трипільської культури, які є в фондах, починаючи з шістдесятих років і аж до нашого часу. Можна зробити шикарний зал, я думаю, що ми попрацюємо і з нашим відділом культури, і з музеєм, і з міською владою в цьому напрямку.
Роботи ще тривають безпосередньо чи вже завершені?
Зараз буде великий, велика частина так званих камеральних лабораторних робіт, які включають помивку, склейку, реставрацію, опис, обов'язково замальовки і фотографування всіх предметів, написання наукового звіту, виготовлення таблиць.
Угу.
І це ще, насправді, от думаю, що археологи прийшли, покопали і е, на цьому закінчилось. Ні, починається найважливіший, та, найважливіший етап, який може тривати набагато більше польових робіт.
Це лише початок. Скільки цей період може зайняти часу?
Ой, від кількох місяців до півроку.
А ще зважаючи на кількість всього знайденого безпосередньо, так?
Отак.
Слухайте, хто взагалі входить зараз до вашої команди археологічної? Чи потрібні люди? Тому що днями на вашому Facebook, на вашій сторінці у Facebook було оголошено про набір. Розкажіть.
Дивіться, ми завдяки тому, що в нас існує наш прекрасний Кам'янець-Подільський державний університет, і там є історичний факультет, і зараз там є цікаві діти, і вони з увагою ставляться до таких оголошень. Не було проблем в волонтерах. Я дуже буду сподіватися, ви ж знаєте, які у нас зараз проблеми, що нас хочуть об'єднати, знищити славне ім'я Кам'янець-Подільського державного університету імені Огієнка. Сподіваємося, цього не буде, бо завдяки цьому університету якраз от студенти допомагали і докопували цю траншею, і це було і їм цікаво, і нам.
Угу.
А так то, звісно, часто бувають оголошення про волонтерські роботи, про допомогу, тому що буває, от працювали ми в двадцять третьому році в Полонному, треба були люди, багато людей, тому що зараз дуже багато археологів воює. З перших днів багато дуже колег пішло воювати, і я там був рік теж. І зараз мої колеги Кам'янецький Петро Болтанюк, Ігор Стареньких і з перших днів так само в війську, в Силах оборони України. І тому археологи свідомі люди, і багато з них досі воює. Тому надія на молодих людей, на студентів, які нам, слава Богу, допомагають і несуть славне ім'я істфаку далі, традиції винокурівські і всіх наших подільської нашої школи археології сильної.
Якщо хтось просто захоче доєднатися, якась людина, яка не пов'язана з історичним факультетом чи з археологією, чи може це зробити, чи все ж таки обираєте людей, які хоч якось, але дотичні до історичної науки?
Ну, зараз така у нас ситуація, військовий стан, дуже проблема з кадрами скрізь, ви знаєте, і тому ми намагаємося брати усіх, в кого є бажання, в кого є запал. І більше того скажу, є варіанти, навіть коли наймаємо людей на роботу, і не тільки волонтерська допомога, а ще якісь гроші їм платимо, якщо є якісь великі замовлення, де потребують копачів.
Угу.
Тому слідкуйте за анонсами, підписуйтесь на сторінки в соцмережах. Можливо, будемо сподіватись, почує нас і Хмельницький, де жодного разу не було жодних досліджень археологічних, на превеликий жаль, а береги Бугу забудовуються в повний зріст, як ви бачите, що робиться. А це якраз золоті береги, оскільки якраз на берегах річки Південний Буг і безліч археологічних пам'яток, то дуже сподіваюся, що за мого життя ми ще в Хмельницькому покопаємо хоч невеличкий розкопчик.
Пане Павле, будемо ми вас також раді бачити у нашій студії. Власне, за нагоди, якщо будете в Хмельницькому по роботі, заходьте до нас. Ми тут недалеко. Ми вам щиро дякуємо за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Павло Нечитайло – це кандидат історичних наук та керівник Кам'янець-Подільської архітектурно-археологічної експедиції державного підприємства «Науково-дослідний центр «Охоронна археологічна служба» Інституту археології Національної академії наук України.